І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в аох. В Age of History три. Граємо ми за Ірландію. І в нас тут проблема в тому, що в нас війна з... Давайте ось так. А, нема сенсу збільшувати податки, воно занадто мало нам дає. А, ну, судячи за все, нам ми в першу чергу від виробництва заробляємо, тому на податки байдуже. Якщо я вирішив взяти борг сімсот всього. Всього сімсот. Коротше, в нас проблема. Війна з Британією і з Нідерландами одночасно. Погнали. Коротше, якщо були б чисто британці або чисто нідерландці, це нормально. Британці і нідерландці разом – це проблема. Так, бажано їх, якщо була б можливість якось окремо виловлювати і вбивати по окремості, ось так. Типу ми зараз окремо спіймали нідерландців. Чим саме ми тримаємо е, їх втрати більше за власні. Ось давайте ось тут вісімнадцять винесемо чисто, окремо вісімнадцять стоять. Ось цих би було б прикольно спровокувати на наступ на мене. Або знову ж по окремості їх винести, типу, окремо вісімдесят. Ну окей, все одно ми винесли. Якщо жодного бою не програвати, то можна вийти в двадцять п'ять плюс. Ой, а цих добити, до речі. Тут британці стоять. Я думаю, їх добити можна. Ой, я програв бій. І ось це проблема все. В цей, в цей момент починаються проблеми. Не можна програвати бої, бо ми не витримаємо. Я трохи перезавантажусь, треба подумати, як саме це все краще організувати. Так, погнали. <laughs> Ще раз, ще раз. Виносимо британців тут. Ось тут зараз буде десь окремо стояти нідерландець. Виносимо нідерландців. Швидко. Блін, не вдасться. Чи вдасться нам зараз перемогти? Уй, якщо б нам... Ммм, трохи. Трохи не вдалося. Знову ж, я просто не можу дозволити собі програти навіть жодного бою. Буквально жодного бою не зможу дозволити програти. Або, теоретично, зараз можна сильно не паритись, ви, ви ненавидите мене за перезавантаження, але я перезавантажився на чотири роки назад. На нас ще не війна. Так, окей. Окей, припустимо, я перезавантажився. Ми тут будуємо якусь будівлю суду. Ні, я так не люблю з цим займатися, цими вашими перезавантаженнями. Погнали. Максимум людського ресурсу, це чотири тисячі всього додасть. Але можна ось тебе побудувати. Це і максимум людського ресурсу, і одночасно місцевий людський ресурс плюс десять відсотків. Хм. Що в мене? А, по промисловості в мене все непогано. Погнали, серйозно. Ось це. Так, тут в мене вже все вкачано. Ну, тебе можна вкачати. І барака усім. Так, було сто дев'яносто шість ліміт. Но воно має допомогти по ліміту, тому що саме від людського, від місцевого людського ресурсу залежить ліміт. Ну, може, воно ще не оновилось. Але ліміт людського ресурсу мало підвищити. Це чотири тисячі всього. чотири тисячі шістсот, а так плюс дев'ять тисяч ліміт. Місцевий людський ресурс. Так, а по інфраструктурі? А, все. Економіка. А, я, до речі, маленький, я згадав, ми маленькі будівлі забудовували. А ще в мене є спадок. Можна всім військовим будівлям спадок закинути.
Так, адміністрування. Я хочу ще ратушу одразу всім, щоб не паритись за це. Так, тут військові бонуси. Воно не оновилось. Чому? Плюс десять відсотків місцевий людський ресурс мав би датись. Ну окей, хоча б максимум людського ресурсу тепер сто тридцять шість тисяч. А ну-ка, сто тридцять шість тисяч разом з тренувальним полігоном буде сколь-, скільки? Так було сто тридцять шість, сто сорок тисяч. Воно буде оновлюватись так кожен раз. Ось так. Ну, блін, збільшувати людські ресурси вже занадто дорого, я і так дуже хорошо збільшив. Так, так, і так. Почекаю. Ой, я не по-, чуть не подивився. Я хочу почекати і потім вже подивитись. сто п'ятдесят. Тепер сто тридцять п'ять пише. Було ж збільшив щойно мені максимум людського ресурсу. Коротше, з часом збільшить переваги. Тримай економічні, в мене ж технології, технології на максимум. Економічні до кінця, військові. Та агресивна експансія навряд чи мені загрожує. Я б скоріш швидкість відновлення людського ресурсу брав. Так, ви. Раз, два, три, все. Блін, але проблема в тому, що Британію я не потягну разом з... Увага, разом з Нідерландами. Треба... Якщо ти, ти воюєш багато з ким, але в тебе і оборонні пакти є, і ти зі слабкими воюєш. Е, якщо дивитись Кельти, а, або Франція, або Британія. Угу. Ну, Францію я тим більше не потягну. І я хочу забудуватись маленькими будівлями цими. Ліміт сто сорок тисяч. Я не... Коротше, він би мав збільшитись, але не збільшився. Воно дивно працює. Так, продовольчий ринок відносно дешевий. Який поступово забудуємо. А зараз все буде. Що там, у вас два і одна тисяча економіка, в мене дві тисячі? Ну, почекайте, почекайте трохи. Є. Є, є, є. Ринок? Чи механізовану ферму? Давайте ринок спочатку. У мене тепер ліміт сто сімдесят тисяч. При цьому максимум армії не збільшився. Це якось дивно. Тобто модифіка-, модифікатори для людського ресурсу не збільшують ліміт військ. Так, немає радника. Радник питань інновацій. Ой, давай, мені плюс ліміт військ маленький, а ти оборони генералів. Зайвою не буде. Так, і, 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 і. Механізована ферма. Одна з останніх будівель економічних. Так, що в мене тут вартість інвестування, до речі, можна зменшити. І дослідження, чи... А можна ефективність оподаткування по приколу збільшити. Так, є. Це є. Що в нас дві і три тисячі, в них дві, дві і дві тисячі. Я завдяки збільшенню... Так, ой, дякую. Теоретично можна навіть в економіку качнути зараз. Давайте спочатку інфраструктуру. Бо з інфраструктурою дешевше качати економіку. Ні, ви мене можете засуджувати, можете не засуджувати, але я так безпечніше себе почуваю. Так, а в мене музей. Мені просто спадку не вистачає. І було б не зайвим зараз музей ще відбудувати. Так, повертаємося до інфраструктури. І то можна вже все. Інфраструктура по максимуму. Економіка.
Теоретично я тепер можу ще дуже сильно качнути економіку і дуже сильно збільшити прибуток. Ну, двісті тисяч ліміт. О, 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 о. Так, покращення. І я можу викликати ще вісім тисяч. Та створити. Так, чесно, мені не подобається, як я граю, то що я зараз просто уйшов в покращення економіки. Переваги. Навіть давайте... Ну, та швидкість відновлення людського ресурсу. Або поєднувати зі швидкістю відновлення загальною. Ось так, типу. Що у нас тут? Дякую. Якийсь бонус отримав. Ще одна перевага доступна. Цікаво. Ой, зараз всю економіку одразу вкидаю. Ну, подивимось, Британія, що ти мені скажеш на це. На такий рівень економіки. Що, в мене два і дев'ять, в тебе два і три? Нормально. Могло бути краще. Могло бути гірше. Економічний радник. Е, неприємно. Адміністративний. Ну, ефективність оподаткування нехай буде. І в момент там, там зросту. Що я так довго качаюсь? Дублін. вісімдесят вісім. Ой, я можу ще далеко качнутися при бажанні. Так, але найцікавіше це Дублін. Звісно, тримаю бібліотеку, уні... школу, університет, академію. Взагалі Дублін повністю забудую. Як мінімум, бо можу собі дозволити. І це столиця. А тепер просто форми правління буду качати. До... До тисячі точно. тисяча сто також. До тисячі трьохсот, поки воно... Ну так. Так, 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 тисяча двісті я ще качаю. Далі вже ні. Так, столиця в мене вже навіть... <laughs> В мене навіть столиця на максимум викачана. Так, суд на максимум і далі військова академія на максимум. І ось так вже я витягну. Що по спадку тут? Ой, хочу ось це качнути. Максимальний пул радників і так далі. А тепер нема прям цікавого. Вартість інвестування зменшує дохід. Так, а всім максимальний рівень качну. Все. Так, тисяча сто і тисяча двісті ТБ. І за тисячу триста зараз військову академію качну. Хі-хі. Ой. Ой. Вам кінець. Є тут щось прям цікаве? На жаль, ні. Там дослідження трохи качну. Що ж, двісті. У мене не двісті військ, у мене ще п'ятдесят чотири. Погнали. Все, я дуже сильно розширив кількість військ двісті п'ятдесят чотири. Якість генералів також дуже сильно збільшена. Дуже сильно. Покращити полки, <laughs> покращити. Там спадок точно є. Угу. О, швидкість. Давайте швидкість самовідновлення. Блін, я на всяк випадок... <laughs> Пробачте мене, пробачте мене. За збереження постійні і так далі. Я ще не до кінця. Мені треба час. Мені треба час, щоб звикнути до цієї гри. Що в тебе? Серйозно? Британці, серйозно? Серйозно. Оголосити війну. Погнали. Я сподіваюсь, ми спровокуємо їх, щоб вони самі на мене пішли. Погнали. Ой, до речі, максимальні витрати. Давайте погнали, станемо десь поруч з ними. Ой, блін, треба було все ж таки провокувати їх, щоб вони на мене пішли. Ой, тут сімдесят два окремо, які ми можемо швидко винести, окремо від інших. А ні, по ітогу всіх одразу побили. Та перемогли, і це головне. Ой, тут хтось прийшов, доброго вечора. Скільки там? Ну так багато. О, погнали на добиття. Ї-ї-ї. Ну прям добиваємо, давайте, все. Прекрасно. Тепер можна поділити навпіл і зробити штучку.
Ось так. Сюди. Тримай генерала. І вмикаємо штучний інтелект. Погнали, все. Ну, це, звісно, дуже умовний штучний інтелект. Я б це не назвав прям штучним інтелектом, але там підписано як увімкнути штучний інтелект. Ой, мені так багато провінцій треба. Так, ой, мені це ще якось сфоткати треба так, щоб я зрозумів, де кордони того, що мені треба захоплювати. Так, як мінімум для цього треба оновити телефон. Все, купи, треба купити новий телефон, чисто щоб заради, заради того, щоб фоткати те, що треба захоплювати. Так, ось так. Давайте острівці позахоплював. Робимо ось так. Угу. З цього боку це все. Тут, по ось цьому виступу і все, що вище. Будь ласка, скажіть, що мені вистачить. Я буду дуже вдячний. І мені вистачило на це все. Вау, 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 вау. вісімдесят дев'ять, вісімдесят один агресивна експансія. Ну, буває. Дай мені ще військові репарації. Що там? Да, все ж таки я не знав, але мені все ж таки <laughs> треба було б. Я не думав, що ми просто, коротше, на. Зменшив агресивну експансію через спадок. Дві місії, дякую. Дякую. Так, а далі Франція. Ти наступна. Ти наступна. Вона максимальну швидкість, чисто щоб на щось витратити час. Ось це сироварні, браварні, хмель. Знову ж, трохи зменшимо агресивну експансію, щоб я міг спокійно у Франції забрати те, що мені треба. Десь ранчо. У нас до цього не було ранчо. І зернові ферми. Трохи економіку повкидаю, бо можу. Так є, грошей не вистачає. Що у нас по... Ну, блін, ми не так сильно можемо розширити свою армію. На жаль. Ой, мені, коротше, я просто ще три викличу, байдуже. І ми в ліміті. Нормально. Можу? Ні, не вистачає на, прям на всю інфраструктуру одразу. Все. Хі-хі, ще усюди максимальна інфраструктура. Ой, британці, а що таке? На покращити відносини. Типу, все одно ви не, не переможете. У вас альянс Португалії. Ось двісті сімдесят дев'ять ліміт військ у Франції. Не, ля... не прям лякає, але робить неприємно. Давайте швидкість відновлення людського ресурсу. На всяк випадок зберегтись. Треба виносити їх, повернутися до гри. Знову ж, у нас максимум людського ресурсу і так далі. Погнали одразу в Париж. Є. Вони одразу всі влетіли в мене. Я їх одразу виніс. У мене штучний інтелект увімкнутий, тому він зараз піде всіх вбивати. Давайте, давайте, підходьте. М. Штучний інтелект, ти збираєшся їх бити? Ой. Збережені. Знову ж, нам зараз головне провести купу боїв, декілька переможних боїв, щоб їх повиносити всіх. М, може, ти будеш звільняти мої провінції? Співвідношення втрат. Блін, не таке красиве, як хотілося би. Я що, помилився? Але ми зараз їх довиносимо, збільшимо співвідношення втрат. Їх приймаємо до себе, вибиваємо. Вони просто не зможуть дозволити собі так відновлюватися, як це я роблю. Все, розділити навпіл. Тепер можу дозволити поділитись. І погнали. Зараз одні будуть тримати захист, інші розширятись. Що там відбувається? Давайте, захоплюйте Францію, молодці. Що там якось дивно? Ну окей, можна, трохи можна довіряти штучному інтелекту. Плюс, типу, ми дуже швидко відновлюємо людський ресурс. Що? Погнали. Так я, типу, запам'ятав, ось так треба.
Мені ще цей острівець потрібен, він британський. Так, надіслати вимоги. Так, тут дві провінції. Та, це вважається як дві провінції. Ну що, Британія? Образа, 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 оголосити. Оголосити. Так, хоч, хоч Нідерланди, хоч не Нідерланди, байдуже, давайте. Проти всіх одразу. Мені треба два острівця. Так, штучний інтелект, давай. Роби правильно. Роби, як знаєш. Вже тридцять один внесок. Да-да-да, намагайтесь мене зупиняти. Знову ж заради двох провінцій. Є. Є. Все, а тепер, тепер вже є. Тепер можна і робити кельтське об'єднання. Погнали. Сформувати. І є. Ну, на жаль, далі нема що робити, але ми, ми вже найсильніші. Ну, типу, ми трохи відстаємо від США по економіці, але це вирішується, мені здається, ось так. Ось так ми вже більше США по економіці будемо зараз. Я прав? Та, все. Да, населення відстаємо і так далі, але все інше в мене топове. Знову ж, мене, мені здається, в мене інфраструктури чотириста двадцять два, у США може більше. дев'яносто один. Е, вони тільки по двом ресурсам в топі. У них чотири. Я по, в топі по одинадцяти ресурсах. По одинадцяти. Ну, риба, я не в топі. Коротше, я не в топі в тих ресурсів, яких в мене, типу, мало. Але навіть по зерну в топі. Навіть по зерну. Коротше, коротше, прикольно, прикольно. О, посилання в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory, гра, яка вийде через півроку, але виглядає вже досить соковито, якщо ви додасте її до бажаного, це мене просто неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам. І хоч відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте, а так загалом дякую всім за перегляд, всім вдачі та бувайте.